Можливо, я буду опять казати те саме. У нас великий частний сектор. І я кажу, 50%, я не можу казати за всіх, але 50%, які платять воду по общих тариф. Ну як? Скільки там, 360 чи скільки там, і все.
Згіден. Згіден. Все правильно. Для чого ми кажемо? Ваше рішення.
Розумієте, в обов'язковому порядку заставити кожного забудовника поставити на вході, не у хаті, а де у нього йде труба на його обійстя, поставити лічильник і, пожалуйста, хай користується, хай поливає грядки, хай миє коридори, хай все робить.
Ви приймаєте рішення сьогодні сесії зробити повністю інвентаризацію, і ви маєте... Богдан Демович, я щось не так кажу.
І тоді,
Пропозиція слушна, приймайте, відповідно голосуйте, носіть, робіть інвентаризацію, носіть ту пропозицію до це.
розумієте, бо є такі, що люди йдуть, ходили. От Гумніцький був, казали, ходили, хотів це зробити.
Да.
Йому сказали, чоловіче, йди ти. А чому йти? А чому я, друга десята, повинна бути в боргах?
Йому хто так сказав? Напевно, з людей. Ніхто, я, наприклад, не
Хай створить комісію,
З людей це не
не сказав.
могла право.
пускають.
І сьогодні Володимира ніхто не так.
Значить, заставити кожного провірити, це, напевно, керівництво ЖЕКу повинно.
Все правильно.
І ще з кимось.
Зірка так зробили, голова так зробив. Все. І його підтримали в тому питанні.
О. Ви розумієте, і це буде, мені кажеться, і оплата буде вища.
Але тарифи, бачите, які все одно. Да.
Не будуть оці домики платити, які мінімум використовують води. Слухайте, три березовиці ззаду нас. А порядку немає.
І тоді, коли ми піднімали питання,
Добре. Я готовий спільно, я вам заявляю відкрито, з Богданом Володимировичем проконтролювати ту ситуацію, щоб кожен зробив інвентаризацію і вніс цей.
і тоді, коли ми говорили піднімали питання комунального підприємства,
Згідні ви з тим? Тепер друге питання. Переносимо далі. Ми не вперлися, ми в інше питання. Яким чином вирішити, щоб борги?
ще в мене пропозиція.
Все, будь ласка, внесіть пропозицію.
Помімо того, що ми робимо, скажімо, облік частного сектора водопостачання і водовідведення, тому що там деякі підключені до каналізації, я думаю, що Аквасервіс зробить інвентаризацію. Ми ще робимо, так як було, коли приймали рішення створення комунального підприємства, побудинковий облік. Чому сьогодні Аквасервіс того не зробила? Чому я маю платити за ті будинки, там, де, скажімо, і каналізація, і вода, і так далі? Зробіть побудинково, поставте лічильники на кожний будинок.
Все правильно.
На кожен під'їзд.
Правильно, я згідний теж з вами.
І тоді знайдеться той, хто ту воду получає непонятно як.
Для прикладу вам скажу, пані Юта, я скажу таке. Ну, розумієте, я живу в будинку, я теж таке Карпенка 1, де берегиня, так?
То є згідно діючого законодавства, тобто ми вимагаємо побудинковий облік.
Послухайте уважно. За мого такого прорахунку я щомісяця платив 160-170 гривень. Я не можу розібратися, чому я плачу. А того, що я не поставив лічильника. І коли я кинувся по будинку, кажу, ну ця інформація теж закрита, давайте хто з нас ще платить без лічильника. Виявляється, знайшлось таких 7 чоловік, в тому числі я серед тих пенсіонерів. Магазин, ну я нічого не кажу.
Також так же само, трошки крав, трошки це. І все то, що в кінці йшло, списувалось безпосередньо на тих, що в будинку живуть. Бо не було лічильника. Навели порядок, все зараз менше більше. Нормально, і магазин платить і це. Тому я ще раз кажу, вас підтримую. Кожному лічильник вір і відповідно.
Значить, хай цю пропозицію врахують в
Да. Що б ви не казали, оце треба зробити. Друге питання. Давайте ми далі вперлися, як нам поступити з тарифом. От нас сидить заступник голови бюджетної комісії нашої районної. Хай скаже, як ми можемо з районного бюджету допомогти людям дати, як кажуть, дотацію. Є в нас таке передбачено?
Ну.
Пане Петре, вибачаюся, але...
Районна адміністрація і районна рада, коли передавала комунальне підприємство, вона обіцяла повернути 200 тисяч. І це було тим першим ярмом, яке потягнуло попереднє комунальне підприємство. На даний час при розгляді бюджету є можливість так само, якщо буде перевиконання по будь-якому із півріч, знайти кошти і дати на то саме комунальне підприємство для, напевно, поповнення статутного фонду. Це був би варіант, яким чином можна було би покращити його фінансовий стан, поповнити йому статутний фонд рішенням тої самої сесії районної ради.
Добре. Дякую, пане Петре, дякую, що ви виступив. Я вас підтримую. Якщо знайдемо такий нюанс, що можна буде, я просив начальника управління фінансів Марчук Світлану Миколаївну, щоб в деталях вивчили, яким чином можна вам допомогти. Я вніс таку пропозицію і голові районної ради, я вніс таку пропозицію вчора і голові райдержадміністрації. Тому десь це питання вивчаємо, що можна допомогти, якщо зможемо допомогти, значить ми вам доповімо, що є таке джерело, можна щось вам допомогти.
Це фактично єдиний варіант,
Поки що я не готовий. Те, що я знаю, ви мене знаєте, що я ніколи не кажу наперед, поки не вивчу в деталях, тоді скажу вам.
враховуючи, що тут є комунальне підприємство надавачем послуг, це єдиний варіант їм просто надати на збільшення поповнення статутного фонду. Не знаю, який в них зараз є статутний фонд, це єдиний механізм зняти ту напругу, але підняти діючий на зараз застарілий тариф і оті теперішні активісти, які активно виступають і кричать, що тариф є застарілий, вони самі не проплачують, наскільки мені відомо, навіть діючий тариф, і вони є в числі тих 30% боржників, але активно виступають на сесії і розказують, що давайте не будемо платити далі і будемо заганяти підприємство далі в трубу. Це нормальна позиція. Дай мені послуги, я не буду платити навіть по тому старому діючому тарифові, але я буду активно виступати на сесії і розказувати, що я за громаду.
Добре, дякую вам, дякую вам.
Я того не розумію.
Ви так завжди критично все виступаєте, і я вас не підтримую це питання. Тому десь, давайте вирішуємо так питання.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання.
Будь ласка, ще.
Скажіть, будь ласка, а взагалі, от, наприклад, з державного бюджету, іменно державного бюджету, були такі випадки, що давали дотацію підприємству на покриття тарифу?
Різниці в тарифі. Чи можливо таке добиватися у держави?
Можна, ну не буде. І у вас таке могло бути.
От мене цікаво, чи можливо, ну хоча б частково, тому що щоб була менша сума.
Пояснюю, можливо. Пояснюю. Добре, я всім пояснюю, щоб вам було ясно.
Марія Іванівна, ну я хочу конкретну відповідь.
Подивіться, ваша сільська рада, селищна рада дотаційна.
Це йде на
Можливо, коли сама заробляє, є, пан Петро Допіро сказав, є вільні лишки і можна щось вирішувати, що дати. Розумієте? Поки що у вас такого нема.
Але тільки селищної ради.
Тобто, звідки ви маєте забрати, звідки, скажіть, будь ласка, в кого ви маєте забрати, в медицини, в вчителів, ще в когось іншого забрати і дати на погашення.
Тільки селищна рада.
Ну не буде цього, ви зрозумієте правильно. Якщо знайдемо той шлях, пан Петро підтвердив, знайдемо той шлях, по мірі можливості що зробимо? Оту різницю там, що ми її не проплатили і не зможемо проплатити, не проплатили і не платили, то будемо думати, як погасити.
З 2006 року
А решту поточну мусите платити і, вибачте за слово, все одно мусите вирішувати питання, як не нині підняття, то вас заставить завтра підняти тарифи.
251 тисячу. Прошу? Так. Договір є.
Тому десь треба чим скоріше, бо припинять подачу. Повірте мене, що припинять.
От дивіться, в мене така пропозиція.
Да.
Дивіться, скільки у нас забудівників, скільки у нас будинків, так? Тож можна було кожному дати кусочок тої каналізації і сказати: зроби, раз ти взяв там ділянку під забудівництво. Ну, так а чому голова то не зробив? Чому не проголосували за таке?
Можна було. Можна. Коли рішалося на сесії, повірте, декого вирішувалось то питання, це не тільки її вина, давалося і за попередників.
Ну, так от і буде вирішення того боргу.
Ну, давайте все на одного голову не валимо.
А чому такий момент не взяти, не використати, а віддати землю громади під забудівника?
Значить, десь хтось... Ви підказали тоді, що так можна зробити?
А хто питав нас?
А.
Навіть не було об'явлено, коли сесія.
Ну, кого вас не питають, а зараз ви всі знаєте, що є таке питання, і тоді треба було вносити.
Ну, звісно. Тому що я сьогодні так же само, як кожен підприємець платить кожну копійку.
Ну, давайте по-розумному поступаємо.
Тобто сьогодні є вже ринкова економіка, і кожен кошельок контролюється, да, і дивиться, що заплатити треба, і так далі.
Віталій, голова ЖКГ 2 роки вже, третій
Тоді то, скажімо, не було так актуально.
Третій
рік пішов.
І
пішов.
Ти від самого першого дня як казав?
скориставшись моментом, віддавши землі громади, і все
Обговорення по будинках,
Обговорення, так.
подерибанили, а в результаті
провести збори.
Добре, ми зрозуміли, здербанили, що тепер зробити?
каналізація не зроблена.
Назад вертати?
Як що? А ви думайте, що
Як зробити?
На людей треба зробити,
далі?
Як зробити,
на людей.
Є начальник, та й думайте, що робити.
поясніть.
На людей, на самих тих бідніших.
Так.
На людей все накласти.
Я можу вам сказати, що далі можемо не дербанити. Далі не будемо, будемо враховувати те, що ви внесли.
Вони ще є забудівники.
Вже нема що.
А зараз треба по-іншому зробити. Внесіть пропозиції, що можна зробити. Ми не зібрались для того, щоб десь... Ми зібралися, щоб вирішити питання. Я так кажу.
Так вирішуйте, у нас є забудівники досі. У нас є відповідна кількість.
Так.
Хай голова селищної ради ставить питання, хай відновлять ту колекторську лінію.
Ні, вже не відновлюють.
А ви не знаєте, от вона може сказати, Марія Іванівна, скільки вносили ті забудівники, скільки раз, хто був в обласній адміністрації, хто зі мною ходив, багато хто був. Знаєте, скільки раз скидалися і постійно хто, постійно з Ні, ну цей основний Стефанів.
Ну це.
Постійно Стефаніва шарпали, і він був ініціатором, щоб збирати ті гроші. Постійно збирав і щось не дозбирував весь час. І постійно ми збирали тих всіх забудівників, Марія Іванівна, було таке чи не було. І постійно збирали ті гроші і не дозбирали.
Громаду лишили всього.
Видите?
Соціального сектора, ні молодіжі, ні спортзала
Ну правильно, не 700 тисяч.
Але як ви добре кажете, якби було записано в договорі, в умовах
нема, ні стадіонів нема, ні клубу нема. Дивіться, на
О,
договору, було б вирішено то питання.
які ото не вирішили
вирішив, да, правильно.
А раз не було,
питання.
Але в нас договір, але в нас, Віталік, цей договір, що з аквасервісом, там нема пункту, що підвищення буде ціни, тут там знов подорожчання йде.
значить зараз вже назад вороття немає. Ну що ви зробите більше? Будь ласка, давайте так. Конкретно пропозиції, бо будемо сиділи і...
Конкретна пропозиція.
Нехай запише.
Ще. Одне те саме.
Оптимізувати штатний розпис отого аквасервісу і привести ті їхні тарифи, тих бухгалтерів,
Записуємо, добре.
Посадові оклади.
начальників, економістів до якогось
Добре.
Вони в готову лінію.
Ну, єдиного рекомендовано.
До витрат, до розумних витрат.
Ми подивимося, що рекомендується, як може бути від кількості людей і так далі. Це вони можуть зробити. Друге питання.
Я, ну ще раз хочу.
Як будемо далі гасити? Будь ласка, я...
Я запитав перший раз, хочу отримати відповідь, знову ж таки, повторно запитую.
Так.
Чи можливо район, адміністрація, районна рада буде звертатися в Національну комісію регулювання і допомогти нам переглянути ці тарифи?
Буде.
Тому що буде.
Буде. Разом спільно будемо звертатися, що можна зробити.
Добре.
Будь ласка, від завтрашнього дня підходьте, разом опрацьовуємо, я гарантую вам 100%.
Добре, дякую. І друге питання. Чи районна рада дійсно нам поможе покрити цю заборгованість тарифу?
Ви почули, пан Петро сказав, я не готовий зараз, я економіст, але я не готовий зараз вам дати конкретну відповідь на ваше питання.
Тобто у нас є 251. Ну, ви можете дати відповідь.
Якщо я знайду можливість там, обов'язково вам донесу до відома.
Ви можете дати відповідь директору водоканалу.
Що-що?
Ну ми мусимо завтра дати відповідь Тернопільводоканалу.
Тернопільводоканалу.
Навіть сьогодні вже.
Пан Володимир може почути, що ви можете гарантувати те, що ви
А як ми можемо, як ми не маємо тих
Ми
проплатите.
коштів?
гарантувати не можемо, я ще раз вам кажу.
Хто нам може допомогти?
Ми гарантувати не можемо, бо
Що, завтра з людей підемо збирати?
Ну, а тоді стоїть питання, чому гарантувати може селищний голова Марія Іванівна, коли ви бачите ситуацію?
тому що це на її території. Марія Іванівна, поясніть, що
Так
От в
виконувати
правильно, але ж це на
чому
з
території
допомога району у нас?
закону,
району так само.
Давайте так, бо то вже затягнулося.
те, що можна буде вишукувати.
Давайте підводити Зрозуміло.
Підсумки. По-перше, район не може гарантувати, оскільки обласний бюджет сьогодні ще на сьогоднішній день не прийнятий.
Добре, дякую. Я бачу, що я лишнє нічого не говорю.
І навіть так вони отримують сьогодні, беруть дотації, щоб заплатити заробітну плату і погасити енергоносії для вчителів, лікарів на цілий район. І я була Василя Степановича, вчора ми з Богданом Володимировичем їздили, він сказав, ні копійочки.
Ви, Марія Іванівна, за район переживаєте.
Я не переживаю за район. Я просто кажу, яка ситуація в районі, і не потрібно Володимира Петровича витягувати за копійку з душі, що він заплатить. У нас ситуація не краща, тому що ми вже другий місяць беремо позику. У нас сьогодні на рахунку було 60 тисяч, проплатили за енергоносії, тобто за світло 12 тисяч, решта дотацію беруть і платять, будемо платити зарплату і погашати газ. Оте все, що ми можемо сказати. Але є борг комунального підприємства, який ми утворили, яке є нашою, будемо казати, як не буду вже говорити, є наше, і ми мусимо зараз засновники, і ми мусимо зараз поставити питання.
Так, засновники, Марія Іванівна, як ми?
Люди не будуть тих 130 тисяч платити. Ми повинні відшукати кошти. Де відшукати, я не знаю.
То, Марія Іванівна, як ми можемо стати гарантом, як ми не знаємо, де кошти шукати?
Але договір, який пропонує Володимир Антонович, і я його розумію, бо він керівник такого підприємства, як і Богдан Володимирович, тільки маленький це.
Район нам не обіцяє, ніхто не обіцяє.
І він за кожну копійку теж контролює, бо він, якби ви чули, які він має борги перед не це.
Добре, ви його борги не це. Ви кажіть, як ми будемо гасити, що ми можемо дати пропозицію, щоб він почув, чи можемо ми це зробити.
Угу. З чого ми можемо гасити?
Скільки всього.
На сьогоднішній день ми не можемо, тому що якби були зараз закінчення кварталу, мали хоч якісь вільні лишки, ми їх не маємо.
Марія Іванівна, ми не ведемо мову за ті борги, які є. Ми не ведемо мову, ми ведемо, щоб ви в повному обсязі, так будемо то, хоча сплачували поточно поки що.
Але їх треба погасити.
А решту, по мірі можливості, винайдемо і будемо вирішувати разом спільне питання. Стояло питання, чи ми будемо піднімати тарифи, чи дадуть люди згоду, чи не дадуть, чи будуть воювати. Є, маєте відповідне рішення. Через день-два ви його будете мали на руках. Богдан Володимирович, скажіть або роз'ясніть, може я не так щось поясню.
Та чому? Богдан Володимирович.
Ні, та якщо ми не погасимо цей борг, то чоловік правильно каже, то він має повне право закрити каналізацію.
Правильно, правильно.
Марія Іванівна, у нас є купа забудівників, правда?
А я внизу сам внизу.
Вони включаються в нашу систему. Включаються. Ну, ото із них треба, певно, щось взяти.
Розбити той борг на них.
Правильно, за врізку ви мали брати.
Так вони вже підключені.
Давно це правильно треба було рішити.
Ну, але ж чекайте, там вже були кошти вносили на це.
Але ми заплатили. А ми повинні платити борги. То хай вони виділять якусь певну суму грошей на покриття.
І то зобов'язати їх, щоб зробити, тому що вони підключилися під ту каналізацію.
Зобов'язати, вони вже підключилися, працюють.
Марія Іванівна,
Вони користуються.
водоканал, як я зрозумів, їм треба гарантію зараз, що ми піднесемо тарифи і буде оплачуватися.
Так. Але
Він за тих 100
Їм все рівно, чи ви піднімете, чи ні. Їм треба, щоб ви проплатили.
Ні, вони ще витримають ще півроку.
Все.
ще раз.
Якщо ми зробимо тарифи, чоловік буде
І гарантія.
Та
спокійно спати.
Це оплата за каналізацію.
ми зараз свідомо будемо чоловіка дурити. Бо ми зараз будемо.
Ні, нам треба свідомо підняти тарифи, щоб він чув, і щоб він мав папери, по білому написано, що не треба скільки
Так.
Ні.
збирати.
Ні, ні, Володя.
Як ні?
Це
Чекай, ще раз.
Можна я скажу, що хоче Володимир Антонович?
Він хоче.
Володимир Антонович скаже.
Бо я вже бачу, що багато версій. Щоб ми не забули, з чого починали. На сьогоднішній день стоїть питання, чи виступить селищна рада гарантом виконання зобов'язань комунального підприємства.
Ну, хай виступає.
Якщо виступає і рада дає на це згоду, то голова підписує завтра договір поруки. По цьому договору поруки це не означає, що ми завтра пішли в селищну раду платіть. Це означає, що якщо згідно того графіка, який ми додатково узгодимо, відповідно Богдан Лиш своїм підприємством не закриє цей борг, то ми маємо право звернутися до селищної ради з вимогою закрити ту різницю, яку він не закриє.
Але це не буде в один місяць, це не буде в 2 місяці. Я розумію, що для цього треба певний час. Як варіант закриття боргу, крім тих всіх, що говорили, десь так одною фразою сказали, в цьому році в державному бюджеті передбачено 5 мільярдів гривень на покриття різниці в тарифах. Якщо ви офіційно для свого підприємства розробите документи, затвердите в обласній адміністрації на спеціальній комісії, що його різниця в тарифах становить, наприклад, там 150 тисяч гривень. Відповідно, він включається в реєстр, і коли буде постанова Кабміну про відшкодування тих грошей, надається субвенція селищній раді, там, я не знаю, опосередковано чи напряму, і відповідно є можливість закрити протоколом.
Так? І через селищну раду.
Це один з способів, який може спрацювати. Чи він буде, чи не буде, ми не знаємо, бо ми так само надіємося на ту субвенцію. У нас такі самі борги з електроенергією є. Але зараз що ми хочемо, ще раз звертаю увагу, ми хочемо, щоб був хтось, зокрема селищна рада, бо ніхто інший не хоче цього робити, хто гарантує виконання зобов'язань комунального підприємства. Оце суть питання зараз.
Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, а що буде у випадку, коли селищна рада не виконає гарантії, ту, яку ви...
Це не селищна рада, це має виконати комунальне
Судовий процес.
Нехай
підприємство.
Ні, ну але ж ви звернетесь, наприклад, в селищну раду.
буде. Якщо зараз Марія Іванівна
Підпишу.
від особи селищної ради буде гарантувати проплату і не дотримається гарантії, що тоді буде?
Правильно, але коли звернуться до нас?
От поясніть, будь ласка.
А я почав з іншого, що така гарантія, якщо ви її підпишете, буде говорити про те, що ви реально будете займатися фінансовою політикою комунального підприємства. Тобто ви тоді напряму будете зацікавлені встановити йому рентабельні тарифи.
А ми зараз що, не зацікавлені? Ми і так зацікавлені.
На сьогоднішній день ні. За 6 місяців нічого не зроблено. За 6 місяців не переглянуто навіть на тариф.
Нас переглянуть по кварплаті, не по тому, що нам треба.
А такий договір буде стимулювати вас до того, щоб ви цікавилися, як буде працювати комунальне підприємство.
За таких умов селищна рада може гарантувати, що борги будуть тільки збільшуватися. Як можна гарантувати проплату, коли немає ні одного джерела надходжень?
Надходжень і покриття.
Ваша пропозиція яка в цій ситуації? Ваша пропозиція, як поступити нам?
Я вам скажу, яка пропозиція. Є два варіанти вийти на якийсь рентабельний рівень. Перший варіант – збільшити доходи, другий варіант – зменшити витрати. 90 копійок різниця в тарифах.
Ну як зменшити витрати?
Та тихо, слухай.
Якщо ми зараз платимо 3 гривні 25 копійок за водовідведення, аквасервіс, населення сплачує аквасервісу за водовідведення. І оця різниця 90 копійок, яку сплачує населення міста Тернополя і тариф інший, згідно постанови 177, це є 27% до витрат того, що сплачуємо ми. Тобто це штучно завишені витрати.
Ви в цифрах назвіть. От є 134 тисячі боргу, скільки завищено в цифрах?
Я кажу, 134 тисячі боргу.
Борг. Знову скільки завищено?
Якщо би ми могли добитися, якщо би селище Велика Березовиця платило по тому самому тарифі,
Ну, населення.
що населення,
Населення, так.
100 тисяч.
це є один місяць.
Борг би був? Ні, в гривні. Скільки лишився би борг?
Оце якраз є 134 тисячі,
100 тисяч лишилося.
Ні.
це є стоків на один місяць, на 1,1 місяць.
Якщо ви уважно почитаєте, то навіть якщо би взяти весь об'єм стоків і відняти тих 54 тисячі, хоча там буде набагато менше.
Так.
Тому що є ще бюджетні, я так розумію, ще інші суб'єкти, правильно? Відповідно, у вас лишається все рівно скільки?
Ну, дивіться,
134 мінус 54, скільки буде?
ну, нехай буде
80.
90.
Нехай буде
90, 87.
80 тисяч. Де ви 80 тисяч візьмете?
Я погоджуюся, можна підняти і тариф на водовідведення.
Тариф по-любому підноситься.
Але для того, щоб, як ви говорите, для того, щоб зробити економічно обґрунтований тариф за даних умов, його потрібно зробити 5 гривень.
Погоджуюсь, що треба
Тобто населення буде сплачувати разом з водопостачанням, водовідведенням, це буде 10 гривень за метр кубічний.
Яке 5?
Ми забули все, що було. От є на сьогоднішній день борг 134 тисячі, хай буде є 80 тисяч. Нема тої різниці. Яким чином закриє підприємство 80 тисяч?
Перша частина добиватися того, щоб та частина населення, яка заборгувала кошти, проплатила ті кошти.
Скільки це приблизно?
Ну, наскільки я чув, 30% не платежі.
40.
Ну, хай буде 40.
Ну, добре, тоді питання до вас. В місяць поступає скільки від людей? Богдан Володимирович?
Зараз я вам скажу.
Не чуєте?
В місяць поступає від людей десь 60-65, максимум 70 Але Нам треба 124-125 тисяч в місяць, щоб перекрити всі.
Так, тепер на 3 помножіть 18 тисяч. Ну, 18 тисяч буде.
Треба врахувати, що цей борг 134 тисячі утворився не за один місяць, а за 5-6 місяців.
Від вересня місяця.
То вже не за місяць.
Від вересня місяця.
Ну, то це півроку.
А яка дебіторська заборгованість населення у вас?
За те, що вони
Дебіторська заборгованість населення на 1 лютого.
Десь в межах 50.
56 чи 57 тисяч.
Скільки можна бухгалтер, прошу?
35 тисяч десь.
35 тисяч. Чуєте це? 80 мінус 35.
Все рівно той борг нікуди не
Все рівно 45 тисяч лишається.
Вони не проплатите, навіть зберете.
А з кожним місяцем ще буде
Якщо зберете, то зберете половину.
То є на 1 лютого. Але коли масово перестали платити в лютому, то зараз за місяць ця цифра зросла десь до межі 68 тисяч.
Давайте таким чином. Ми як би не крутили, я не агітую вас за підняття тарифу. Це ваше виключне питання. Ми просто хочемо поставити до відома селищну раду, що питання критичне. Нам потрібно завтра по закінченню місяця приймати рішення. Я піду до міського голови, буду доповідати. Якщо ми не побачимо гарантію оплати боргу, ми припиняємо обслуговувати селище Березовиця. І повірте, що при такому борзі перспективи відновлення обслуговування я просто не бачу. Якщо у нас ПП Березовиця приблизно 5 тисяч гривень боргувало на момент закінчення цих питань, і то ми мучилися ще кілька місяців, поки закрили той борг, то при 130 тисячах, вибачте, це не так просто буде питання рішити.
Можна ще питання, Володимир Петрович? Коли будувалася ця нова насосна станція, там був якийсь протокол намірів і було погоджено, скільки має Березовиця вкласти, і яким чином тоді буде рахуватися плече доставки, чи кілометр там 50 метрів, чи 6 кілометрів. Було якісь такі погодження, що якщо селищна рада чи підприємці селища вкладуть енну суму коштів в побудову тої насосної станції, бо там фактично забудівником головним і фінансистом була обласна рада, наскільки мені відомо. Скільки вклала кожна структура і на яких умовах подальшого використання тої насосної станції було обумовлено в тому протоколі намірів, чи як його назвати?
В протоколі намірів Я такого не знаю, про що ви говорите.
Ти не мішай.
Було багато засідань, можливо, одне з засідань був якийсь протокол, де щось фіксувалося. В цілому я скажу, об'єкт будувався десятки років. Свого часу ми дезінтенсифікували будівництво цієї КНС, тому що для міста воно також було важливо. Починали з будівництва каналізаційно-насосної станції суто для відведення стоків тубдиспансера. Поступово побачили перспективу перепідключення частини району газовиків і цукровиків. Ще поступово побачили перспективу підключення вашого селища. Відповідно, її спроєктували на продуктивність, яка дозволяє розширювати як ваше селище, так і той мікрорайон міської зони, про який я розказував. Що стосується фінансування, не знаю, напевно, 90%, ну може не 90, там 80% коштів прийшло з державного бюджету. Обласна рада на фініші тої роботи в останні роки дала, якщо не помиляюсь, там чи 1,5 мільйона, ну десь значну досить суму. Загальна вартість будівництва там біля 10 мільйонів гривень, щоб ви орієнтувалися. Селищної ради, чи не селищної ради, а забудівників Березовиці, які почали брати дольову участь, ну я боюсь, що помилюся, але йде мова приблизно там від 2 сотень до 4 сотень гривень, то, що було вкладено.
570.
Ну, я можу помилитися.
570, а 800 було, тоді на 800 було заключено протокол, але сплатили тільки 500 гривень.
Так.
Ні, я можу дати точну цифру, якщо буде запит.
800 тисяч!
Но мова йде про пару сотень тисяч гривень.
800 тисяч. Ні, 800 тисяч, я просто сказала 500.
700 ми не заплатили, це точно.
Ні, це ні, 500.
От щоб ви розуміли дольове співвідношення часто, хто скільки.
Так, я пам'ятаю, це було, бо я був.
І тоді, яке мало бути плече, що Березовиця буде перекачувати, чи ви будете перекачувати кілометр тої каналізації Березовицької, бо тут чомусь була відстань кілометр і було 6400.
Оце друге.
Да, 6400.
4600.
Чи не було в протоколі того наміру вказано?
Це ваші питання, ви вирішували, скажімо, вам робили прорахунки, що вам вигідніше. Ну, щоб ви орієнтувалися, що поміняти 4 кілометри мережі на сьогоднішній день це не менше 2 мільйонів гривень. Щоб ви просто орієнтувалися в цифрах. Відповідно, ви робили прорахунки, що вам буде вигідніше.
Я розумію інший момент.
Може, вам вигідніше за ті гроші збудувати свої очисні споруди на перспективу?
Ні, але інший тоді момент. Получається, що 90% було з державного бюджету. По державному бюджету вам передали безплатно цю КНС і ту трубу. І ви тепер, користуючись фактично державним майном, яке вам було передано безплатно, диктуєте умови, що давайте тепер буде Березовиця тих 6 кілометрів платити повністю за доставку. Воно мало би якісь мати паритетні умови. Не за 6 кілометрів тепер брати, рахувати, а якісь менше плече рахувати доставки каналізації.
Відрізняйте будівництво від обслуговування. Тобто будівництво, всі об'єкти, які будувалися свого часу в місті Тернополі, як і в всіх інших містах України, будувалися в більшості за державні кошти. Але тариф передбачає витрати на обслуговування. Якщо абонент не сплачує цих витрат, він не користується послугою. Тут проста логіка.
Але вам держава фактично віддала безплатно, бачите, цей весь об'єкт.
То що нам все життя їй тепер дякувати, чи що?
А що таке було 2 мільйона для забудівників, які отримали ділянки землі під забудову? І не можна було побудувати.
Але я перепрошую, якщо можна, я ще уточню ще один момент, який ви чомусь не згадуєте. Щоб ви розуміли. Я перепрошую, щоб ви розуміли. Витрати, я думаю, Богдан лише чомусь про це не говорить, але витрати на перекачування стоків КНС до наших очисних споруд, я думаю, що на електроенергію були набагато більші, ніж зараз витрати на перекачування стоків на кілометр до нашого КНС. Правильно чи ні, Богдан Андрійович?
Правильно.
Тобто ви ще це врахуєте?
Але ми колись платили.
В чомусь виграєте, в чомусь виграєте.
Ну, ми раніше
Тому я ще раз дуже прошу.
Забудівники спокійно можуть той борг покрити.
Марія, якщо можна, чи поставте на голосування, чи яким чином дайте відповідь на питання, чи буде укладено договір поруки? Щоб ми чітко знали, як ми далі працюємо.
Володимир Іванович, одне питання до вас. Ну, Марія Іванівна, тільки одне, дивіться. Попереднє підприємство Березовиця водоканал, ну, наскільки мені відомо, сплачувала за водовідведення тариф з розрахунку 95% по тарифу населення, 5% як інші.
98.
Чи можемо ми хоча б якось домовитися, що ви підете на уступку тарифу?
Ми говорили, що треба пробивати питання в національній комісії.
Національна комісія дуже цікава.
Юра, та ж ти, блядь, я ж тобі що казав? Це саме основне.
Не затвердила тариф, тарифи десь там
Постанова 177.
Шановні депутати,
А ну що тут Національна комісія? Національна комісія в Києві, а ми тут.
Ну то ми підемо в Київ.
Ага, ми підемо в Київ. Коли?
Які ваші думки?
100%.
Чому Тернопіль так все йде якось попереду в тарифах набагато? Дзвоню у Львів колегам своїм. 6,07. Дзвоню в Луцьк, сестра і добра. Теж 6, у пределах 6 рублів тариф. В Тернополі, кажете, Голубичок розкажете 8. Там що? Ну, значить, якесь недолуге керівництво, чи щось недораховують вони. Ну, щось то є в тому. Тільки Тернопіль, отака ціна. У Львові, що вони там ціна 6,07, Тернопіль 8. Голубичок, стільки-то, бірки стільки-то. То що то? Значить, недолуге керівництво. Значить, бойкотувати, не платити і хай йдуть чорти.
Значить, Марія Іванівна, я ще...
Або недолуге керівництво, недолуге керівництво. Вигнати, взяти того голову з кріслом, викинути того.
О, це правильно.
З кріслом. Ну а як? Якісь недолугі, Тернопіль саме якісь недолугі рівно.
Ви не маєте 8,7 гривень за каналізацію.
Це не переконаний, це він правильно сказав, але давайте так, як будемо рішати то питання. А то решту рішать без вас.
Основне, що?
Ні.
Значить, дайте я ще два. Дозвольте, Марія Іванівна, головуючий.
Володимир Андрійович, я тільки одне слово, ви зразу будете Марія Івановна, я конкретно по тому питанню.
Я тепер коротенько.
Якщо навіть на даний час, от зараз ми вирішимо, що ви підписуєте цю дану угоду, якщо, ну, Аквасервіс ясно, що воно буде боргувало, що б ми там не робили з тариф, все одно воно буде боргувати. Якщо приходить до нас Тернопільводоканал і говорить, що от покрийте 30 тисяч, наприклад.
Ну, заплатити згідно.
Марія Івановна, 30, ясно, що ви знаєте, бюджету ми не маємо. Що буде далі з нами? Якщо ми не покриваємо дане, і ми підписали цю угоду, але ми не покриваємо ті, скажімо так, ми
Віддамо громаду самі.
Витрати.
стаємо тими самими платниками замість Аквасервісу.
Для того ми і зібралися
От що буде з нами далі?
А відвер...
сьогодні.
А